Вообще наплевать на то, что себе там россияне напридумывали.
Вот как проходит обучение, на ваш взгляд? Вот, многие же задают вопрос в Британию. Туда едут офицеры, туда едут узкие специалисты с военными специальностями, или это прям вот и пехотные какие-то инструкторы в дальнейшем, или там сами солдаты. Вот это каким численность какая, это как происходит процесс. Мы видели, Джонсон приезжал на эту базу, он там вместе с ними стрелял, да, переодевался. Он веселый такой чувак, не стрижется, не причесывается.
Ну, да. Судя даже по тем видео, которые сегодня распространены в YouTube, я скажу, что там, на мой взгляд, готовят всех специалистов. Там рядовой состав.
И рядовой состав тоже.
Вместе с офицерами.
Это же ведь вот дорогая, дорогая вещь, учить прям рядовых.
Ну так Джонсон и пообещал. Ну, я вам скажу, что Великобритания не бедная страна. Она может себе позволить.
Ну, это да.
И, кстати, цифру он же заявлял сколько?
Может.
10 тысяч они готовы подготовить.
Да, 10 тысяч якобы.
10 тысяч. Вот. И я так понимаю, что там готовится комплект. Судя по тому, что и пехота там бегает с автоматами, и гранатометами, и артиллерия там стреляет и из орудий. Там готовится комплект. Поэтому там все, и рядовые, и эти... Ну, у нас, кстати, даже прошла волна, что когда Джонсон объявил, то тут желающих стало намного больше пойти, это, <laughs> говорит, даже спрашивали, как попасть. Как попасть в этот отряд.
Обучиться в Британии.
Да, обучиться британским. Поэтому я думаю, что там полный комплект, и они полным комплектом приедут. И видите, они же учатся на этом самом, и на западном вооружении, то есть там гаубицы, допустим, были показаны Л-119, это 105-миллиметровая полевая гаубица, для непосредственной поддержки, это пехотное средство в странах НАТО считается. Но, правда, при этом я там наблюдал и эти самые, и Калашниковы там тут тоже были у рядового состава на стрельбище. Вот. Видимо, тренировки в стрельбе проводятся и с стрелковым оружием. Ну, Калашников, он самый распространенный автомат в мире.
Ну да.
Вот. Поэтому, может быть, вопрос стрелкового оружия решается так. Хотя посмотрим, чем мы их будем вооружать здесь.
Да он дешевый просто. Он дешевый, его...
Ну, так дешевый еще и за счет Китая. Китай же лицензию имеет на Калашников.
Да, он производит калашник. Ну, китайцы все производят, мы же знаем. А <laughs> у нас...
Нет, но здесь официально, здесь же лицензия была продана, да.
Да. Не, это известно, конечно, конечно. Давным-давно, конечно. Его производили ведь и в Румынии производили модификацию, и в других местах его были. Просто сейчас Все перешли на стандарты НАТО, и поэтому Китай остался основным производителем наряду с Россией, что понятно.
В апокалиптические времена живем.
Ні для кого не секрет, що Азов кістка поперек горла усім росіянам, і, зокрема, керівництву Російської Федерації. Якщо намагатися зазирнути у майбутнє довкола цього судилища в Маріуполі, якщо ми кажемо, що це від цього нікуди не дінешся і вони таки намагатимуться його провести, то я зустрічав два прогнози. Перший прогноз – це спроба засудити азовців до, ну, принаймні частину з них до смертної кари і таким чином на браваду своєї пропаганди виставити ліквідацію нацизму в Україні, цю саму денацифікацію, показати її буквально через свою пропаганду. Ось одна з цілей спецоперації досягнута. Тому що їм зараз дуже важко показати хоч якісь здобутки. Оце може стати одним із них. Інша – це спроба повторити теракт в Оленівці, навчившись досвідом кинути туди якусь вибухівку там чи ще щось, і щоб все це дружно згоріло в полум'ї. Який сценарій вам вбачається більш ймовірним з точки зору поведінки Російської Федерації на сьогоднішній день?
Ну, знаєте, коли ми говоримо про цю таку міфічну денацифікацію, яку собі вигадали росіяни, з яким із цим прапором там намагаються бігти здебільшого по власній країні, то треба розуміти, що вони вже як мінімум декілька разів дуже сильно спіткались об це питання. Ну, по-перше, коли вони все це починали, дійсно вони брали там одним з перших пунктів це там ліквідація Азову. Але що вони отримали? З перших же днів повномасштабної війни замість одного Азову з'явилося декілька Азовів по всій країні. Їх стало ще більше. Потім вони собі поставили як просто обов'язковий пункт до виконання – це захоплення Маріуполя. Але що вони отримали? Вони отримали міжнародну ганьбу, коли вони майже там половину свого війська оточили місто, відправили туди більшість авіації, відправили флот, вони просто туди відправили все, що могли. Але це закінчилося тим, що майже всі підрозділи росіян, які там були, вони загинули і вже ніколи не повернуться додому. Чим вони знову отримали чергову ганьбу. Тепер наступний етап для них знову вони намагаються знайти, ну як же все ж таки ось зробити цей вигляд, що вони хоч когось можуть перемогти. І, чесно, для мене досі немає, насправді, я в собі не можу знайти відповіді, навіщо було вчиняти теракт в Оленівці. Ну, я просто не в мене ось не складається. Я не розумію, навіщо, яка була ціль просто вбити десятки людей. Хоча, можливо, в випадку з росіянами це і була ціль просто вбити їх.
Одна з версій замаскувати тих, кого вже вбили катуванням, щоб перед міжнародними організаціями не виглядати.
Частково так може бути, але зараз ми розуміємо, що, наприклад, людей, яких перевезли в той барак, вони були, ну, майже хаотично обрані з різних підрозділів, і не всі з них були, наприклад, до цього в СІЗО Донецьку, де, тобто над деякими з них точно тортур не відбувалося. Ми знаємо, що деяких з них катували або намагались, але деяких точно ні. Чому вони там опинились? Ну, тобто такі досить хаотичні хаотичні процеси. Я думаю, що вони хочуть зараз хоч якось вийти з тієї позиції, коли вони самі себе загнали ось в цей кут, коли вони створили, да, із нас демонізували, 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 а тепер не можуть перемогти, власне, те, що вони так довго, про що вони так довго розповідали. Я думаю, тому я впевнений, що вони суди будуть намагатись проводити. Що стосується судових рішень, то, скоріш за все, це будуть там якісь пожиттєві, ну якісь такі досить там суттєві вироки. Проте треба розуміти, що я, наприклад, сумніваюся, що навіть якщо вони винесуть смертну кару, що вони її будуть втілювати. Я думаю, що все ж таки вони розуміють хоч якусь грань для себе і відповідальність, яка безумовно за ними прийде. Це перше. Друге, що треба холодно теж до цього підходити і не забувати про те, що навіть якщо вони проведуть ці суди, навіть якщо вони винесуть будь-які вироки, які вони собі б не вигадали в своїх неіснуючих республіках, це тим не менше не заважає нам продовжувати процес обміну та повернення їх додому. Єдине, що, безумовно, це вплине на терміни, але сам вирок не є причиною для того, щоб не повернути людей, наших героїв, назад додому.
І знову брехня. Заява міністра оборони Росії Шойгу про те, що російські війська роблять все, щоб уникнути жертв серед мирних громадян в Україні, з чим нібито пов'язані уповільнені темпи спецоперації, є навмисною дезінформацією, заявили в британській розвідці. Там зазначають, що наступ РФ зупинився через її погану військову ефективність і запеклий український опір. А саме в день заяви Шойгу російська ракета влучила у Чаплине на Дніпропетровщині. Там загинули 25 людей, зокрема двоє дітей. Кремль вважає, що варварські удари мають військову перевагу, наголошують у розвідці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.